Лікарю, які мої шанси? Один шанс з тисячі. Невже все так погано? Кожна тисяча додає ще один шанс. Ти де служив? На підводній лодці. На підводній лодці? Ну так, а що? А тебе що, всередину не пускали? Ха-ха, як смішно. Ні. Привіт, купи хліба. Ти це мені казав вже багато разів. Ти що, сумніваєшся в моїх силах? В твоїх силах я не сумніваюся, а в твоїй пам'яті я сумніваюсь. Нагадай, будь ласка, ще раз, що я повинен купити. Мізки собі купи! Ця Бентлі коштує 230 тисяч доларів. Гарна машина. Мені подобається, я беру. Тримайте гроші. Але ви дали мені лише 1 долар. А, так? Я просто в математиці не дуже сильний, я гуманітарій. А, ну якщо ви гуманітарій, то тоді добре, забирайте автомобіль. Правда? Звісно, ні, пішов геть звідси. Привіт, як пройшов твій перший стрибок з парашутом? Привіт, краще не питай. Чому, що таке? До мене підійшов чувак, причепив мене до себе, ми з ним стрибнули. І під час стрибку він мене питає, як я давно працюю інструктором. А ти що? А я що? Ти б знав, які в мене очі по 5 копійок зробилися, коли він задав мені це питання. Нас рятувало лише те, що ми приземлилися на повітряну кулю.